Так, мені похуй, я вже щось підібрав.
Наша цель на машині доїхати п'ятдесят кілометрів проїхати.
Чу.
Так, збираємо машину.
Легко. Ой, підожди, щось взяв, забрав, сука.
Я акуратно, будь ласка.
Фара є. Двері.
Пішов. Я в мотор пішов.
Руль, руль поставив, ну наведи.
А, а як руль поставить? Пацани, я газую вже.
Підожди, не, не запускай.
Давайте дзеркала поставимо. Що у нас тут ще є?
Що це таке? Це магнітола чи що?
Ну да, став магнітолу.
Все, моторна олива у нас є, повна. Акумулятор у нас, наверное, зарядиться сам. Нам треба воду, бо ми закипим.
Так шукаю, десь должна бути вода.
Зараз двері ще поставлю красиво.
Тут усе каністра є.
З водою.
Ні, пісяти і дизель. А, моторна олива ще.
Нормально. О, вода є. Є вода.
Тут є рюкзак.
Так, я, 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 я чисто по мотору.
Я на машину покрасив. Капочі щас.
Хай за куди там заливається. Тут, куди ти?
Блін, тут надо щоткою.
Я Ярика знайшов в туалеті.
В смысле?
У нас вода для охлаждайки є. Моторне масло є, з акумулятором непонятки. Бензин.
Ось ще одна фара.
Ладно.
А чо я не можу дверь поставити?
Бо це задня двер.
А, понял.
Бензин, бензин. Бензин. Все, у нас просто.
Так, Максим, дивись, просто ідеальну задню двері, да? Отполірував.
Ну, до речі, майже в кольор.
А хто це трахається цей жовтою тряпкою?
Не знаю, я, я заливаю повний бак.
Задня дверь, да? А так.
Ну і багажник може. Чур, я за рулем.
Так, поворотник один є, тільки правий.
В смысле, должен вообще-то Ярик водила быть.
Тебе прав нема.
<laughs> Бампер передній несу.
Так, короче, я, я занимаюсь чисто покраской машины и оцей, типа, поняли, уборкой.
Внешкой.
Да-да. Бо,
І лючок теж.
З зовнішньості.
бо, вну, бо внутри я там нихуя не понимаю, пацаны.
До речі, тут треба, Ярик, ще. О, тут є їда. Хтось хоче?
Та поки ні, кинь багажник.
Що-що?
Хай в багажнику лежить.
Да, хорошо.
Да, хорошо, з'їм, да? Що ти тут робиш?
Нормально все.
Нет, конечно.
Во, в мене мега скорость.
А що це? Куда його?
То мені остав, то все мене, моє.
Я в багажник положив якусь банку кукурузи. У нас в багажник буде, короче, їда.
Тут ще була дівчина Ярика, давай її теж візьмемо з собою.
Яка дівчина?
Зараз на заднє сидіння положу.
Ёб твою мать, що тут?
Нам, нам дуже треба цей пасажир.
Так, що тут у нас все чітко, да?
Де дверки?
Я поставив дверки. А ну, забери оцю шалаву на секунду. Закрийте двері. Мені ж надо покрасить.
Давай.
А, так я щоб покрасить, мені надо сначала отполировать, блядь.
А вони... Все, закрив.
А куди ви діли все, що там було? Отут лежало.
А де ще передня дверка права? Вона ж була.
Ні, не було.
Нам, нам це точно треба. Дуже треба. Що можна ще тут взяти з собою?
Хто там радіо включив?
Я. Так, зараз. Про ДТЕК. Послухаємо. Це нам треба.
Щётка, де щётка? Куди ви її забрали?
У.
О, нормально.
Ти.
Таскаємо багажник.
Ага.
Давай. Нам це
Тільки ми, зад...
Алло.
Тільки ми задовбемось.
точно треба.
Ви тут десь моя ви украли.
Ніхто тебе не крав.
Так, багажник я відкрив. Може, підгонимо сюди машину?
Ні, я буду давай тут на двері викидувати, і ти будеш забирати.
О, сніг іде.
Так, во, ну дуже погано видно. Зачекай.
А хто це дверь поставив? Оцю, передню.
А ти, ти її поставив.
Так я ж красив оце.
Ні.
Бля, ну в мене щётка пропала, отут лежала чисто.
Та ладно, потім ще знайдемо щотку.
Може під... Під машиною. Так, під...
Ні, ну я, я, Вов, я тобі не буду.
Та не, не бий мене.
Та я не можу.
У мене Х П вже знімається. Так, Ярик, ти поїв, не голодний?
Ні.
Ходи в туалет попісяй перед дорогою.
Ну що, вже їдем?
Да. Ми зараз ось дозберемо. Во, там ще багато цих банок.
А, краски нема.
Та ні.
Шукайте краску мені быстрен.
Не багато ще?
Ні, ні, все. Це все.
Краску мені надо.
Слава Богу. Зараз унітаз відкрутить. Не відкручується.
Унітаз?
Так, я несу тоже важный предмет, це на
Угу.
Ой, надо попасти.
случай, если ми станемо в нічну час доби.
О! По правилам. Ложи на, на задній ряд сидінь. Все, закриваємо двері.
А ну, девку заберіть. Всё, їдем?
Да.
Давай. Ой.
Ззаді від... Ну чого ти викидаєш? Куди ти викидаєш?
Та я сісти хочу.
Так, тепер шукаємо, як тут запустити двигун. А хто мене толтов толкає?
Давай заводь.
Так я не знаю як.
Давай, водила, я сяду. Е, де дверка ділась? Що з дверкою? Стоять. Хто двері ламає?
Ярик, ну. Ярослав.
Ой, блядь, то я случайно правой кнопкой ебанул. Подожди.
Встав, виходь і назад став.
А ну, Вова, попробуй її зап- запустити.
Давай я сяду. А тут даже нема зажигання.
Вийти. Є. Вот, я тобі про що й кажу.
Так давай сламуй там этот, будем щас.
Шукайте зажигання. За...
Акумулятор нуль А.
Бать.
Може це через... А є акумулятор якийсь ще? Може бачили?
Я бачив, е, цей генератор.
Ні, там не акумулятор, там.
Це таке. Якісь коробки нам надо? Не надо. Ну я нічого тут не бачу. Може підемо пішки?
Та пішки нам іти та йти.
На вулиці може десь.
Хтось розібрав і викинув зажигання.
Моторна олива. На вулиці я поки нічого не бачу.
Бля, да я щас поїду. Дивіться.
Толкать? Може з акумулятором?
Давай з толчка.
Подожди, сейчас з акумулятором, а ну-ка давай.
Щас, блядь, застряв.
Приєднати. Попробуй. Там має бути прям кнопка. Додавання моторної оливи.
Ну дивись, я їду. Закрийте мені капота.
<laughs> Ми так, Ярик, будемо їхати три години.
А ви <chuckles> А ви мене толкаєте? Ой, давайте
А зачем ти?
Ручник сніми.
я тормоз случайно нажав.
Не по... Він, він як оце газує і все.
Давайте, може, кудись доїдем щас.
Ми так будемо дуже довго. Давай навстречу побіжу.
Давай. Вова, давай. А, так слухай, ми їдем. <chuckles> Ти поняв?
Да я понял.
Це скорость, я є флеш. А я тільки починаю. Ого.